Друзі, чого не вистачає на цьому нейромальовничому зображенні? Заокруглень, ви правильно подумали. Отже, розкажу, що як ми можемо тут зробити. По-перше, так неправильно. В багатьох роботах бачу такі е, булючки. Ні. Заокруглення ми робимо тоді, коли дві лінії перетинаються між собою і утворюють кут. Ось як тут, наприклад. І для того, щоб цей кут згладити, ми малюємо таку одну напівдугу, іншу, третю, четверту. Так можна робити в самому початку свого шляху до любові до нейромалювання. Звичайно, ми можемо потім цю історію ще покращити, вивести декілька ліній в різні боки, і знов у нас тут є перетини. І ми знов робимо такі напівдуги, які дозволяють нам заокруглити, згладити ці різні конфліктні ситуації, які можуть виникати в нашому житті і які може пригадати наш мозок, коли ми дивимося на те, що я бачу тут кут, я бачу тут зустріч двох ліній, наприклад, і мені необхідно це таким чином також покращити цю ситуацію, виправити її, скоригувати. А що робити там, де є коло і лінія? Так само я проводжу одну, дві, три і чотири.